В день освячення каплички двадцять першого грудня є літургія. І ця літургія буде проходити за Збройні Сили України. Нам приємно, що сьогодні є інженер Сільвія, яку відрядило сюди Д П Ліси Словаччини.
Presne tento sviatok, Deň svätého Huberta, sa aj u nás oslavuje. Je to ochranca a poľovníkov všetkých. Myslím, že medzinárodne.
Сьогодні тут зібралися на території філії Ужгородське лісове господарство, де є каплиця святого Губерта, щоб всі, всім спільно помолитися до святого Губерта і просити його покровительства.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир серед нас, за спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.